Всім привіт, друзі! Мене звати Сілард, можна просто Bro, і сьогодні ми продовжуємо грати в DARQ. Поїхали! Окей, минулого разу ми зупинились на цьому рівні. Збереження працює трохи невірно, наскільки я розумію. Воно не зберегло нам там, де ми зупинились, воно зберегло нам саме цей рівень. І ти знаєш, це можливо навіть і кращому, тому що... Я можу це використати? Ні, не можу. Не можу, тому що немає тут, мені потрібні ці ноги, мені потрібно їх знайти. Окей, трохи я подивився, тому що реально... Ні, чекай. Трохи я подивився. Окей, трохи я подивився, тому що реально я щось не розумів минулого разу. Ну, ти сам можеш це побачити, якщо зайдеш в опис до цього відео, там є плейлист, посилання. Будь ласка, зайди, подивися, чекани, і там все буде зрозуміло вже. Окей, отже, тут в нас є такі ось дороги. Далі ми йдемо сюди, кладемо сюди цю паличку, по якій ми зможемо пройти, і рухаємося сюди. Тут забираємо... А, ні, важіль не потрібно забирати нам поки що. Ми поки що рухаємося просто сюди, забираємо цю штуку. Це що? Це компас. Окей, забрали компас і йдемо сюди. Далі, дивимося, що в нас тут є. Так, це магніт. Тут є магніт, забираємо магніт. Магніт там дуже буде потрібен. І йдемо сюди. Тут нам потрібно буде трохи покраунчити. Зараз він буде злитись. Оп. Да. Він злиться, і нам потрібен той ключик, який там на столі є. Так, забирай той ключик. Ідемо назад. Так, добре, що він такий трохи, знаєш, <laughs> тому що чує звук, а не повернеться. Що то за звук? Не розбереться. Окей, назад ми не можемо йти, тож ідемо вперед і дивимося, що в нас тут є. Це поки що нам не активне, якщо я правильно все розумію. Ми йдемо туди до магніта. Ми йдемо до магніта і можемо вже з тобою виконати завдання по магніту. Будемо рухатись туди. Чекай, це що? Це в нас змінює це, але це нам поки що не потрібно, тому що нам треба виконати завдання по магніту. Так. Ідемо туди. І ось тут, на цьому моменті, я трохи затупив, тому що я не знав, що робити. А рішення, здається, дуже-дуже просте. По-перше, мені потрібно активувати це. Далі мені потрібно йти сюди. Так, тепер мені потрібно йти сюди. Ні, тепер сюди. О, сюди.
Так, а далі що? А далі, мабуть, мені треба відкласти, вкласти знову, знову відкласти, йти сюди. Угу. Чудово. І тепер все в нас має вийти. О, все відкрили. Супер, перелазимо і дивимось, що в нас там. Тут в нас є якийсь... От цей момент я подивився просто для себе, бо я дико, вибачаюсь, я дико затупив минулого разу. Ні, відкрий. <laughs> Не треба нам цього робити. І що тут? <laughs> Тут нічого. А чому так? А якщо закрию? А, блін, точно, я ж можу так зробити. І забираю щось. Гвинтик. Гвинтик забрали, рухаємося тоді далі. Так, відкриваємо і йдемо сюди. Можу тут щось забирати? Ні, тут нічого не можу забирати. Цей гвинтик нам кудись треба буде приспособити. Далі, що в нас тут є? Чекай, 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 не тут. Ні-ні-ні. А, чи може тут? Да, тут тільки трохи далі. Тут тільки трохи далі. Вже я дивився, там гри залишилося, ну, дуже-дуже мало. Це компас? Ні, ключ, ні, гвинтик. Угу. Гвинтик сюди закручуємо. І будемо зараз працювати над цим гвинтиком. Угу, бачиш? Ось так може йти сюди гвинтик. Нам потрібно його зробити, щоб він попав в цю штуку, наскільки я зрозумів. Так, добре. Тепер ми беремо... А, не беремо. Ні-ні-ні, чекай. А може і беремо. Зараз чекай, подивимось. Це що? А як цю центральну кімнату міняти? А центральну кімнату міняти нельзя. А, не можна. Тоді ми зробимо, мабуть, ось так. Це ми вернемо так, як було. Пройдемо сюди. Тоді нам треба по тій стіні рухатися. Так. Ось сюди потрібно. Угу, чудово. А що це нам дасть? Нам це нічого не дасть. Тому що... Що? Тому що тут воно буде. І що? А, ти ба! Ти зрозумів? Ти зрозумів, як воно працює? Ха-ха-ха, прикольно, прикольно, добре. Угу. І тепер ми, я так думаю, ми можемо сюди. І вже цю штуку... Да, цю штуку сюди і цей гвинтик сюди. Добре. Закрутили гвинтик і відкрили двері. Далі нам цей гвинтик не потрібен буде. Тут що? Вставляємо ключ, мабуть? Ні. Компас? А, ключ, але, мабуть, не сюди. Так, добре, рухаємось назад тоді. Так, що ми тут можемо? Тут ми міняємо...
Ага, тут ми йдемо сюди, ми тут вже були. Добре, рухаємося далі і дивимося, що ми тут пропустили. Ось тут було місце, де би ми могли... Чекай, це що? Це відкриває ці двері, ага, а ця штука робить їх ось так, добре. Так, ідемо сюди і дивимося. Ага, згадав, окей. Ні, чекай, ні-ні-ні, мені ж туди, до нього треба. Він мене ніколи не ловив. Окей, добре. Так, ліземо наверх і дивимося, коли він буде вертатися назад, ми туди підемо. Там, я не пам'ятаю, чи було щось там, але там є також загадка, яку нам потрібно буде вирішити. Головоломочка така. Угу. Я думаю, він мене спіймає, бо в нього рук немає, в нього тільки труби. Він мене спіймає тільки, якщо я прям впаду на нього, чи щось типу того. Не розумію. А, ні, є тут така штука. Угу. А сюди нам потрібно, мабуть, компас покласти. Ні, ключ. Ага, ключ покласти. Добре. Активуємо ключ і дивись, що ми можемо зробити. Ми щось маємо зробити, тільки я трохи не розумію, що тут треба робити. Можливо, треба ось так? А сюди? Сюди не йде. Так, тоді, можливо... Тут немає підсказки просто, розумієш? І якось воно дивно. Так, чекай. Немає ніякої підсказки. Можливо, десь ми де-інде знайдемо цю штуку. Дивний ключ знайдено. Ні, чекай. Ні-ні-ні, чекай. Мені треба десь знайти само оце от лекало, як пояснити, сам малюнок, де його знайти мені треба. Там був якийсь малюнок. О, чекай, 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 я, здається, його пам'ятаю. Я, здається, його пам'ятаю. Там було щось типу, це було тута, а ці були тута. Ні, можливо, ця тута, а ця тута? Ні, ні. А, чи можливо, нам треба цей ключ так зробити? <gasps> Точно! Точно! Блін, та це ж буде дуже довго. Ну окей. Я не пам'ятаю, чи вірно я запам'ятав. Ну, здається, вірно. Той ключ, там все. Ти пам'ятаєш ту кімнату, яку ми з тобою відкрили? Той ключ не підходив туди, червоним горіло. Це значить, що нам треба той ключ відобразити так, як він є на тій картинці. Тобто цей механізм, він змінює ту структуру ключа, і нам потрібно його змінити так, щоб він підходив під той отвір, де ми хочемо його використовувати.
А саме безпосередньо то та дальня кімната, чи тут є ще перед входом в цю є ще одна кімната, і здається, там іде така полоска і ось цей кружочок. Зараз я собі телефон підготую, ми, якщо що, зафотаємо. Зафотаємо, щоб ми знали, тому що, ну, пам'ятати, сам розумієш, інколи буває, мозги просто забиті таким, що ти, ну, просто не будеш знати, як то все пам'ятати. Так, диви, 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 де то було? О, все вірно запам'ятав. Ключ вставляємо. Да, дивися, все вірно зробив. Окей, чудово. Сюди він підходить. Тут в нас що? Тут в нас так. Незрозуміло, що я компас сюди? Да, я компас. Ніфіга собі компас. Та це не компас, це, блін, цілий... Як я його такий несу, звісно, дивно. Так, це... Ага. Зрозумів. А тут що? О, тут бабця. Тут десь бабця, я прям відчуваю, що вона десь тут. Добре, так, що ми тут робимо? Я дуже хочу закінчити... А, отак ми робимо. Угу. Ми робимо так, щоб зробити ось так. Щоб зробити ось так. Щоб зробити ось так, і ту бабку взагалі не бачити. Добре, це ми об'єднали, це ми об'єднали. Це ми, сподіваюсь, об'єднали, це йде сюди. І тут має бути десь... О, супер! Об'єднали, об'єднали. Так, бабці не видно, добре, рухаємось туди. Дивимось, що в нас тут. Я дуже не хочу <laughs> Боже мій! Фу, ти дурак чи що? Так, перша нога є. Окей, супер, перша нога є. І друга нога буде, скоріш за все, в тому другому місці. Ні, це нам тут треба. А чекай, а може я можу виключити тепер? О, ти... <laughs> Так. Добре. Так, забираю тепер ключ. Окей, давайте йдемо туди, подивимося, чи потрібно нам взагалі міняти. Можливо, такий варіант, що... Ні-ні-ні, чекай, ні-ні-ні, нам не сюди. Нам треба... Нам хоч як треба. Нам треба сюди, і там далі був те місце, да, де ми клали той ключ. Чекай, тут. Да. А, все зрозумів. Окей, вправо, вліво. Угу, добре. Бачиш, воно працює. Воно працює, тому що я вже докумекав. Ось з цим магнітом я просто не зрозумів. А, не, чекай. А де то було міняти? Там знизу? Там знизу, здається, було міняти, да? Да. <laughs> Добре, привіт. Привіт, Трубадур. Так, да, ось цим магнітом я просто не розумів, що можна верхній потягнути до... Хоча, чекай, я, мабуть, підтягував. Я підтягував, треба передивитись. Слухай, будь добрий, передивися і скажи, чи підтягував я так, щоб два магніта ставали один напроти одного, щоб той шарик він йшов на середину чи ні. Бо я точно не пам'ятаю. Але в будь-якому випадку неважливо, тому що ми вже це пройшли, але просто можеш чеканути, якщо тобі цікаво, посилання на плейлист є в описі до цього відео.
Так, і не забувай, якщо тобі сподобається це відео, і ти так раптом захотів мене підтримати, зробити це можеш ти за допомогою лайків, вподобайків. Тож я буду дуже, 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 дуже тобі сильно вдячний. Так, це треба тут, а це треба тут. Окей, цей ключ ми зробили, і тепер рухаємось сюди. Так. Я думаю, він проїде, а я зможу прям пробіжати туди. Він проїде собі вправо, а я прям сігану без проблем. Так. Фу, ну добре, крипова гра, вона не страшна, вона, ну, є такі моменти, ти маєш зі мною бути згіден, коли, ну, прям от так, бу, скрімер такий. Ну, скрімери, то скрімери, сам розумієш, то завжди було страшно. От, але в цілому... Щось він так притих, мені це не подобається. Так, давай ми його закриємо. Так, <laughs> але в цілому гра не дуже страшна. Не дуже страшна, але крипова. Не страшна, але крипова, буває, що поробиш. Так, біжимо сюди. Угу. Тут в нас є місце. Тепер ми можемо сюди покласти цей ключ. І, сподіваюсь, там вже буде нога. Паде? Ні, не паде. Чому? А що ми відкрили? Ми можемо забрати цей ключ і закрити. Ні, чекай. А чому наверху? А як я наверх? А і там є, бачиш, якісь двері. Але я не... А я... Як я... А ось так. <laughs> А ось так тобі. Ось так тобі, бачиш як? Ось так, зрозумів. Це я не люблю. Ой, це я не люблю. А, привіт, ножку. Привіт. Окей. Відірвана нога. Все, відірвані ноги ми з тобою зібрали. Тепер біжимо назад до ліфту. Треба згадати дорогу назад до ліфту і піти туди. Піти туди і вже там встановлюємо ноги і відправляємось куди нам потрібно. Я думаю, це буде якраз в тому напрямку, куди ми маємо йти, щоб завершити. Ага! Хто це такий? Давай біжи! Швиденько, швиденько! Я не знаю хто, але хтось прийшов. Давай, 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 давай. Фу, от бачиш такі моменти, і це має зараз поламатися? Ні? Ага, не поламається. Так, давай цю ногу швиденько, цю ногу швиденько. Ага, добре, і тискай. Окей, їдемо. Фу, добре. Бачиш, розбіжалися, вони одноразові. Приїхали кудись там, нам викрутили все, що треба, і розбіжалися. Окей, добре, фу, нічого фотографувати не довелося нам, тож не будемо нічого фотографувати, і ми падаємо вниз. Це не дуже добре. Добре.
Вау, як воно все тут. Так. Окей, завантаження, збереження. Добре, ми пройшли. Фу, добре. Бий! Бий! Біжи! Біжи! Давай не думай, біжи! Боже мій! Це що, такий фінал? Та ну його нафіг, такий фінал. Фу, біжи, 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 біжи. Давай, давай, стрибай, стрибай. Біжи, я зрозумів, то не можна розбивати. Окей, добре, допоможи мені, друже, тоді. Як це пройти? Ну? Що, назад? А, да, назад. Нет, не назад. Окей, а куди? Я не можу туди, я не можу сюди. У мене нічого немає в інвентарю. А чекай, а я можу стрибати? А, чекай, мені треба біжати. <laughs> Я забув. Ага, зрозумів. Тобто варіант не варіант. Окей, знову ж таки не варіант. А далі вона не йде, окей, добре. Так, чудово. Я думав, мені потрібно завалити її, типу. Ну, щоб вона впала. Добре, вона далі не йде. Так, що в нас тут? Я можу стрибати якось? Я не можу стрибати. А що мені робити? А, можливо, мені треба якось активувати. І біжати сюди. Є! О, біжи, боже мій! Іще, іще, біжи! А, оце фінал! Біжи! Тихо, тихо! Я не знаю, чи треба тут чекати, але я думаю, тут чекати нічого. Тому біжи, друже. Фу, як я переживаю. Та біжи, ну що ти зупинився? Біжи! <laughs> Чому вона ще жива? <coughs> Давай! Фу, навіщо ви таку гру зробили? Нет! <laughs> Чому? Біжи! Біжи, пригай! А що я маю тут зробити? Що, знов? Знов на очці. А, давай. Давай. Фу, давай, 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 давай. А, давай! Чекай, десь тут впаде. Що тут? Десь впаде. Ага, десь тут. Окей, а що я маю зробити? Може, я маю прям жорстко-жорстко пробіжати? Чекай. Окей, ну ми це все бачили, це вже не страшно. Так, я щось трохи не розумію, що я тут маю зробити. Ну, давай попробуємо просто на шифті без... Або я так робив з першого разу. От бачиш, і що? Я не можу пробіжати. Я не можу пробіжати, чекай, я туплю по жорсткому, я розумію. Але немає очевидного рішення цього. Немає, немає, ні. І все? І що? А куди? А можливо, мені тут треба зупинитись? А що то мені дасть? Вона там на мене чекає. Добре, окей. Чи то я сліпий, чи то що. Ну добре, давай йдемо. Вона мене не наздоганяє. Не наздоганяє. Тобто вона дуже повільно йде. Вона тут зупинилася. Окей. Може, треба, щоб вона мене схватила? А тоді є різниця, де вона мене схватить? Блін, мене вже це кумарить, чесно кажучи, давай. Фу, вона мене <laughs> практично схватила. Так, чекай, де ти зупинишся? Так, десь тут вона зупиниться, да?
Да, вона десь тут зупиниться. Можливо, мені тут треба прям краунчити-краунчити? Нет. Ну і все. Щось я це не... Ну тут вона прям... Ох, це було близько. Ну тут вона прям жениться за мною. Прям на всіх парах. А тут ні. Чому так? Тут, а бачиш, тут вона спокійно йде, я можу від неї просто уходити від неї. І десь тут вона зупиниться. Так, добре, нічого не відбувається поки що. Як тільки я йду до того місця, спрацьовує скрипт, і воно починає... На. Серйозно? О, біжи! Та тобі все равно, давай. А, давай, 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 давай. О, йо-моє, біжи, біжи, боже мій. Окей, це дуже жорсткий фінал, дуже жорсткий фінал. Дуже жорсткий фінал. Будь ласка. Добіжи, я тебе дуже прошу. Ну, типу, я просто тискаю, і він біжить. Окей, тут він вже за мною не буде гнатись. Ці будуть стріляти в мене. Сподіваюсь, вони не попадуть. Ні, не попадуть. О, цей чувачок. А це, мабуть, відсилочка до другої частини. Він також буде в ній. Знаєш, як в Little Nightmares там був? Бо є чутки. Є чутки, що в Little Nightmares... О, що це? Світло? Давай, йди на нього. Він не хоче на нього йти. О, пішов. Є чутки, що в Little Nightmares отой чувачок, самий перший, який тобі кинув кусок хліба, то є той герой з другої частини. Представляєш собі? Отак вони підв'язали, дуже прикольно. Окей, якщо це фінал, я сподіваюсь, бо десь приблизно стільки часу залишалося в тому відео, коли я дивився, як розгадати секрет з магнітом. Десь приблизно от стільки часу залишав, але ні, я ж тупив скільки. Окей, Awaken. Здобуто досягнення, скоріш за все, да, ми прокинулись.
Боже мій, плач дитини, вони, ну, ненавижу. Ну, типу, ти поняв, да? Да. Да, друзі, це просто, просто була прикольна головоломка. Дуже динамічна, хоча, здавалося б, але вона реально динамічна. А фінал це вже, ну, це просто... Муа. Він тримав ось так, ось так, ось так тримав, а потім такий бах і пускав. А потім опять тримав, а потім бах, пускав. Короче, у нас кажуть калап дулю. Бомба. Просто бомба. Мені дуже сподобалось. На жаль, відео вийде трохи коротше, ніж зазвичай. 26 хвилина тепер запису. Я не дуже буду розтягувати до 40 хвилин своїми думками про цю гру. Мені вона дуже сподобалась, тож я її рекомендую кожному, хто не грав в цю гру, але любить ігри серії Little Nightmares, Limbo, Inside і так далі, і так далі. Це було просто прикольно, реально круто, крипово, страшно містами. І реально головоломки, ну, типу, в Inside не такі важкі головоломки. В Little Nightmares там треба трохи подумати, да, як пройти, що пройти, куди пройти. А тут прям треба думати. Прям треба думати і не тільки в одному напрямку думати. Тому що, ну, як би там не було, в Inside, в Limbo, в Little Nightmares, не знаю, як друга частина, скоро будемо грати, до речі, другу частину Little Nightmares, не знаю, як в другій, але в першій, в Inside, в Limbo, в Far навіть, якщо ми беремо, що то головоломка, хоча то більш така медитативна бродилка, ну, менш з тим. В цих іграх все, що тобі треба думати, це як іти далі вправо. Тут просто ти керуєш кімнатами, ти можеш спайдерменити по всім тим кімнатам. О, це було круто. А, In Memory of My Father. Ніфіга собі, чувак. Мої співчуття. Дуже крута гра. Реально, мені дуже-дуже сподобалось. Тож, друзі, є доповнення? Вежа і склеп. Хо! Пиши в коментарях, чи хотів би ти бачити доповнення, а саме вежу і склеп. Ну, а у мене на цьому все. І ми з тобою зустрінемось вже за якісь 12 годин, тож не забувай про свої лайки, вподобайки. І всім пока. Пока-пока.